Коли людина трактує «я працюю із собою», важливо зрозуміти, що вона говорить під цими словами, про що це для неї. Я, наприклад, теж дуже давно працюю із собою. Я пройшла усі духовні вчення і так далі, вивчала багато різних течій, і я розумію, що все це залишилося на рівні історії зараз. І вам потрібно розуміти, що усі ці мотиваційні ролики, які ви слухаєте, ми це зробимо, ми вийдемо на певний рівень, ми переможемо. Вібраційно це один рівень енергії. Якщо ви своїм власним тілом не відповідаєте рівню тієї енергії, з якою ви хочете з'єднатися, то вас поле просто викидає. А якщо ви ще і в токсичному стані, ви не пропрацювали своє тіло, а саме ваше тіло хворіє, у вас закислення в організмі, у вас проблема з травною системою, у вас можуть бути тиски, головні болі, автоагресія, автоімунні захворювання і багато іншого. Ви не можете піднятися рівнем вібрації набагато вище. І для того, щоб це зробити, потрібно як мінімум робити певні тілесні практики, певну роботу зі своєю підсвідомістю. Адже ви усі прекрасно маєте розуміти, що робота над собою, зі собою, вимагає насамперед фізичних зусиль, адже треба спочатку просто встати і піти. Однак, якщо ваше фізичне тіло неправильно дихає, відбувається сильне зневоднення, тому що всі ці токсичні процеси викликають сухість клітини. У результаті цикл життя скорочується, ми перестаємо нормально думати, планувати, не здатні надихатися конкретною метою. Цього, звісно, можна не допустити, якщо вміти і правильно працювати із собою. І для всіх тих, хто вже записався на курс, хочу повідомити, я вже раніше писала, що тут будуть тілесно-духовні практики. Ми будемо робити спільні фізичні вправи, ми будемо просинатися так само і зранку. Так само ми будемо викладати у записі все те, що буде відбуватися для тих, хто не встиг проснутися. Але це дуже важливо. Ті, хто були на прямому ефірі, вже, напевно, це зрозуміло. Нам необхідний грамотний розвиток тіла та духу людини. І давайте поговоримо про тему, чому у вас немає грошей на розвиток, чому у вас немає грошей на курси. Це усе про програми, про установки. І я вам зараз розповім саме які. Давайте розберемося з питанням, хто така бідна людина.
І як ви думаєте, хто це такий? Це людина, яка не вміє делегувати, людина, яка весь час зайнята іншими людьми, і для себе ця людина мало що робить. І давайте ми подивимося далеко в історію, хто були бідні люди. Це неграмотні люди, ті, які не навчалися, ті, які не мали певних знань для того, щоб виходити на ринок, для того, щоб працювати зі своїм мисленням. Бідним людям не були доступні сакральні знання, тому що якщо ми дивимося в історію, там знання були доступні тільки кому? Багатим аристократам. А хто, наприклад, купляє курси і не вчиться? До мене от звертаються. От я там накупляв різних курсів і не проходжу. Чому? Як ви думаєте, людина не хоче вчитися на курсах? Проаналізуйте, включайте аналіз, ви привикли тільки слухати. Людина не вчиться на цих курсах і не доводить їх до кінця, не опрацьовує матеріал. Це про те, що в родовій генетиці є досвід кого? Як ви думаєте? Рабів, кріпаків, які привикли працювати фізично і не розвивалися ментально. Це люди бідні духом, бідні своїми цілями, бідні своєю свідомістю. Саме для себе вони бідні, тому що вони привикли не для себе, вони привикли жити для інших людей. Саме тому такі люди не можуть зараз вийти в призначення, розширитися, монетизуватися, тому що у таких людей при низькому рівні вібрацій у герцах, наприклад, до 20, у них формується захворювання в тілі. І ці захворювання якраз і створюють усю ту негативну енергію, і ми тоді починаємо транслювати генетику свого роду. От, наприклад, я казав, я ніколи не буду так, як моя мама чи казала, і у мене рівень вібрацій настільки впав, що я роблю так, як робила моя мама. Я живу так, як жила моя мама, але я до кінця цього не усвідомлюю. Я просто йду по цій же самій генетиці. І якщо дивитися десь глибоко, то у таких людей є нав'язано переконання, що ми духовні, коли ми все для всіх, але для себе це ж гріх. Ми маємо все для всіх, ми маємо терпіти, ми маємо страждати, ми маємо бути тими великомучениками. Але <laughs> зараз не ті часи. Біблія, історія і міфи були переписані 20 разів, а то й більше, і переписані вони людьми. І зроблено це все для чогось. Давайте я не буду філософствувати на цю тему. Я віруюча людина, я вірю в Бога як енергію. І ця енергія є в мені. І ця енергія мені дозволяє делегувати, монетизуватися і допомагати іншим людям.
І, наприклад, церква засуджує тих людей, які мають знання. Це називається ведаючі. Ведаючі – це ті, хто володіє знаннями. В церкві це називається магія. Мати знання – це магія. Ось. Тому, якщо ви живете в обмеженнях, то ви автоматично попадаєте в егрегор бідності. Той, який вам заклали духовно, той, який є, можливо, у вашому роду. Мені кажуть, у мене на це немає часу. Це про це, що людина працює як кінь. Коли я кажу, у мене на це нема часу, у мене нема часу на розвиток, у мене нема часу на навчання, у мене нема часу на курси, це про те, що я працюю як кінь. Базово я не хочу розвиватися, базово я не довіряю іншим людям, базово у мене стоїть програма «Я сама» чи «Я сам», і я не можу сам чи сама справитися, і на це у мене йде все моє життя, і, можливо, я навіть і не доходжу, можливо, я навіть уже і не розумію, де моя ціль, а де не моя ціль, для кого я живу, чиїми програмами я живу. І я продовжую і надалі таке паразитуюче життя. Але мова йде про саморозвиток, а саморозвиток – це розвивати себе через певні навчання, через роботу з тілом, через роботу з духовним, ментальним полем. Через це йде розвиток. Через це можна пізнати Бога. Бог – це є свобода. А у нас про що Бог? Бог – це покарання, це страх. І коли нас так само стоять такі установки, то ми не можемо бути вільні. А коли у мене є всередині Бог, тоді я можу ділитися своїм станом з іншими. Відповідно, у мене на це є фінанси. Коли у мене є фінанси, вони мені дають теж свободу. Свободу бути вільною, свободу вчитися, свободу обирати, свободу подорожувати, свободу правильно харчуватися, свободу дбати про своє тіло, свободу давати мікро- та макроелементи, свободу давати хороших спеціалістів для себе, розумієте? Але для цього мені треба вийти з установки «я сама» і почати хоча б з мінімуму працювати своїми травмами і тригерами. І курси для того, щоб ви розвивали свою свободу, в першу чергу фінансову, матеріальну, щоб ви могли збалансувати, що таке матеріальне і що таке духовне. Коли людина обмежена у своїй у своїх фінансах, то вона не може бути вільною. Запам'ятайте, коли я обмежую себе в фінансах, коли я обмежую фінанси на себе, я не можу бути вільною, тому що така людина залежна фінансово від інших людей, від директора, від тої роботи, де вона працює, залежна від їжі, залежна від критики інших людей, залежна від обставин, від рівня зарплати. І така людина не може себе просто почувати вільною. І з цього моменту людина перестає належати собі, коли у неї появляється, наприклад, спонсор. От я все життя, це я не про себе кажу, я кажу просто, як я, як особистість того, хто слухає. Я все життя мрію, щоб у мене появилася мені достойна людина. Достойна — це яка? Це така сама буде, як я. Але я ж то себе не знаю. От, наприклад, якщо у мене купа установок, якщо у мене немає житла, якщо у мене проблеми зі здоров'ям, якщо у мене у генетиці купа хвороб, то мені прийде така ж сама достойна людина, і потім я буду казати, от, наприклад, прийшла до мене людина, чоловік-алкоголік. Чого це всіх нормально, а в мене алкоголік? А тому що у вашому роду є ДНК алкоголізму, ДНК залежності. Воно проявляється не тільки як алкоголізм, воно проявляється у різних видах залежності. Залежність від солодкого, залежність від мучного, залежність від сигарет, залежність від чужої думки, залежність від критики і багато чого іншого. Все це проявляється у різних типах залежності. І от тому у мою генетику прийшов достойний, гідний мені чоловік-алкоголік. Ось як притягуються наші залежності. А я сиділа собі, уявляла щось інше, у духовних практиках сиділа, писала 200 видів характеристики, яка ця людина має бути, а вона мені не проходить. Як же ж так? Ось, не працює це все. Працює тільки тоді, коли ми виходимо за межі своєї родової генетики, а не коперсаємося у ній, коли ми починаємо вчитися у тих, у кого уже це пропрацьовано, коли ми входимо в поле у тих людей, у яких уже це трансформовано. Тільки так працює. Бо коли ми сидимо в полі, де це не працює, не думаю, що для вас це спрацює, особливо зараз, у цих енергіях. І на моїх курсах по саморозвитку ми розвиваємо мислення багатої людини.
І для того, щоб його розвити, ті, хто от застряг у цих паттернах, вам потрібно одну лекцію слухати декілька разів. Вам потрібно тренувати свою підсвідомість, повторюючи один і той же самий матеріал. Ваша підсвідомість саме тоді перепрограмується і зрозуміє, як мислити по-іншому. Коли ви вже увійдете в такий тип мислення, вам буде набагато простіше вийти з паттерну бідності, з паттерну обмежень. Коли ви звикаєте так думати, ви звикаєте так жити. І тоді вам стає комфортно жити в оточенні інших людей. Тоді у вас пропадає критика до інших людей, тоді у вас пропадають страхи, тоді ви стаєте впевнені, тоді ви починаєте відчувати себе прийнятими, адаптованими серед тих, у кого є цілі, серед тих, у кого є гроші, серед тих, хто вчиться, хто рухається, хто розвивається. Якщо ви купили, але не користуєтесь, у вас на це немає часу, це про установку «я хочу залишатися у своїх шаблонах», в тому, де я живу дотепер. І це про рівень, знову ж таки, ваших вібрацій. Тому що, відповідно до вашого рівня вібрацій, завжди підтягується модель поведінки вашого роду, генетика підтягує стандартні сценарії. І ви вже не розумієте, де правильно, а де неправильно. У людини завжди є вибір – мислити як бідний християнин або мислити як багатий аристократ. І якщо ви хочете тягнутися до багатих аристократів, то починайте працювати із собою. Людина безграмотна, вона починає вірити в чудо, в магію. Вона думає, що роблячи поклони, від цього її життя зміниться. Але, ну, я думаю, тут багато є віруючих людей. От скажіть, чи допомогли вам поклони змінити ваше життя, вийти на фінансовий рівень, розширитися, монетизуватися? Не думаю. Але ефект плацебо ще донедавна працював. Тому, можливо, комусь і допомогли. Не буду заперечувати. Я не засуджую ні одну віру, тому що я вірю в те, що я вірю. Людина, яка хоче мати фінанси, вона має дивитися в сторону інтелектуального розвитку і фінансової грамотності. І у нас, на жаль, формується матриця. І матриця наша формується на фоні того всього, що я бачу і чую. І якщо я постійно чую проблеми, якщо я постійно бачу розруху, якщо я постійно бачу про бідність, якщо я живу минулим, то така у мене і матриця. І якщо я не хочу вчитися, якщо я не хочу щось робити, якщо я не хочу розвиватися, це про те, наскільки я вмію стримувати обіцянки перед самим собою.
От як, наприклад, з нами життя поступає. Ми вирішили робити пробіжку, ми щось вирішили для себе або почати здоровий спосіб життя, піти на курси, піти навчатися. І це рішення – це не просто тому, що я так хочу і чи мені хтось сказав. Це про те, що вам зараз потрібно розкачати певний ресурс, тому що попереду є якась ситуація, у якій, якщо у вас буде нетренований цей ресурс, вона просто викине вас з поля. І ті люди, хто захворіли, не можуть швидко виздоровіти, тому що у них слабка фізика. Виздоровлює тільки та людина швидко, у якої здорова фізика. І фізика – це роки тренувань, це роки тілесних практик для того, щоб була здорова фізика. Ті люди, які, получається, профілактикою своєю не займаються, отримаєте рекомендації, а профілактикою не займаєтеся. Ви думаєте, вроді у мене ситуація не така запущена, і потім бабах, через 2-3 місяці ви отримуєте отой пінок, викид із поля, хворобу, певну ситуацію. Ви маєте зрозуміти, що завжди має бути мотивація бути здоровим, бути інтелектуально розвиненим. Ви маєте бути завжди готові до кризису, а не ховатися за своїми страхами. За кожним кризисом стоїть ваш розвиток. І якщо ви цим не займаєтесь, відкладаєте це на постійній основі в одне місце, то коли ситуація відбудеться, ви вже не зможете самостійно з нею справитись. Аналізуйте. Я не даю вам роботу для того, що вона мені потрібна. Воно потрібно в першу чергу для вас, для кожного, хто слухає зараз цю лекцію. І саме ви можете змінити своє життя, прийшовши і розібравшися зі своїми програмами, зі своєю генетикою, змінивши все це на рівні свідомості.